Вітаю вас. Останнім часом отримав практично дві групи питань. Звичайно, головне, що далі буде в Україні, чого нам очікувати з цією владою, зможемо ми щось зробити, чи навпаки до останнього українця нас просто знищать і на цьому все закінчиться. Це одне. І друге, те, що мені дуже багато останнім часом задали, моє ставлення до ситуації, котра склалась між Ізраїлем і Іраном. З вашого дозволу, начну з Ізраїля і Ірана і в першу чергу своє ставлення до цієї ситуації. Я вам ще раз кажу, що відношення двояке моє. З одного боку, я реально розумію, що кожна країна в світі має право розвиватися і робити все те, що вона хоче робити. Незважаючи навіть на прийняті міжнародні якісь там договори, умови про обмеження розповсюдження ядерної зброї, ситуація з Україною показала, що вірити сильним країнам світу, держателям, скажімо так, акцій по ядерній зброї неможливо. Україна в свій час, в 1994 році, в жовтні місяці, підписала Будапештський меморандум. Я дуже добре пам'ятаю, будучи тоді народним депутатом України, приїзд президента Сполучених Штатів Клінтона, його зустрічі з вновь обраним президентом України Кучмою. Все це яким чином відбувалось, ті гарантії, котрі давались, всі розповідали, що ми не зможемо утримувати ту ядерну зброю, що краще її віддати. А на хвилиночку, щоб ми всі не забували нашу історію, ми були треті в світі по кількості ядерної зброї після Сполучених Штатів, Російської Федерації. Тобто кількість ядерних боєголовок на території України в той час була більше, ніж в Великій Британії, ніж в Китаї, ніж в Франції. І от ці всі страни доєднались потім до Будапештського меморандуму, але виявилося, що це просто фікція, це папірець, котрий нічого не коштує, і будь-яка країна, сусід, котра брала на себе ті чи інші гарантії, може вторгнутися і проводити терористичні акції на території України. Я думаю, що цей досвід підштовхнув в тому числі і Північну Корею, в тому числі і Іран, в тому числі і Пакистан, можливо, і Індію, до того, що коли поруч з тобою є ті чи інші сусіди, котрі можуть Проводити от такі агресивні дії і котрі не звертають увагу на міжнародні угоди, то єдиний захист — мати сильну армію і мати ядерну зброю. Тому з цього аспекту я, звичайно, 100% підтримую позицію Ірана, що для того, щоб мати певний вплив, вони мають право мати ядерну зброю. З іншого боку, звичайно, як все світове товариство, я абсолютно не сприймаю сьогоднішнє керівництво і їх руйнування демократичних освітніх позицій, котрі були в Ірані. Ми ж всі дуже з вами добре пам'ятаємо, Іран – це Персія. Персія, по великому рахунку, по своєму потенціалу історичному, культурному, це країну, котру можна прирівняти до древньогрецької цивілізації, можна прирівняти до італійської імперії, можна прирівняти до Київської Русі, можна прирівняти по великому рахунку до той же китайської чи індійської цивілізації. І це буде правда. І ну, я думаю, що старше покоління дуже добре пам'ятає ще там 70-ті роки, коли дуже прогресивно розвивався Іран, коли працювала демократія, були вибори, над жінками ніхто не знущався, не було вот того терора аятоли до переворота, так званої їх революції. І це все було. Сьогодні, звичайно, коли Аятола навіть не обирається, коли цей весь режим перетворився в такий тиранічний режим, то є боязнь реально сусідів, що ота ядерна зброя може бути використана проти інших сусідів. І тому, можливо, певною мірою ті дії Ізраїля, вони обосновані, вони реально розуміють ту загрозу, котру їм постійно несет режим, терористичний режим Аятоли Хаменеї, і тому всі ці події відбуваються. Як на мене, дуже прикра позиція така голову в пісок Сполучених Штатів. Вони однією рукою допомагають, іншою рукою вони чогось там чекають. Те ж саме стосується по великому рахунку і всіх інших країн, котрі сьогодні є в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, і ті, хто повинні були би вплинути на керівництво Ірану.
Я сподіваюся, що все ж таки найближчим часом це питання буде вирішено, і кожна країна, такі як Китай, такі як Сполучені Штати, більшість Європейського Союзу, вони будуть розуміти, що якщо вони взяли на себе ті чи інші гарантії по безпеці, по якимось іншим речам перед країною, ці гарантії повинні виконуватися. Тоді мир і злагода буде в світі. Друге питання, то, з чого я розпочав, чого нам очікувати в нашій країні. Звичайно, за нас ніхто нічого не зробить. В черговий раз позиція уряду або там керівництва Сполучених Штатів на чолі з Дональдом Трампом, вони показують, що вони не хочуть відстоювати, не хочуть гарантувати, що є якісь особисті речі, бо реально з групи Seven, коли з Канади Трамп просто зник, щоб не зустрічатися з Зеленським, я реально розумію, що це вже суб'єктивне ставлення не стільки до країни, скільки до нашого керівництва. Ніколи не хотілося виносити більшість зауважень, котрі, я думаю, у кожної родини в Україні є до керівництва під час війни. В той же самий час, дивлячись, аналізуючи, має певний досвід своєї роботи і в уряді, і в Верховній Раді, і в органах місцевого самоврядування. Ти маєш можливість аналізувати, дивитися, як сьогодні працює Верховна Рада, які закони вона приймає, яким чином вона їх приймає, як працює уряд, чи не працює взагалі, яким чином використовуються гроші, дуже величезні гроші. Я вам скажу, що на сьогоднішній день завдяки допомогі нашим європейським та й тим же самим американським партнерам, з тих грошей, котрі заблоковані в банківській системі цивілізованого світу Російської Федерації, коли навіть пусть не ті гроші, але хоча б кожного місяця там мінімум з тих відсотків там по мільярду євро надається нам на допомогу, це ну, просто всупереч той діяльності, котру веде наш президент, його офіс, уряд, Центральний банк України. Ми маємо більш-менш стабільну валюту, більш-менш стабільну економічну ситуацію. І що б вони не робили, як би вони не руйнували всю цю систему, завдяки цій допомозі ми сьогодні ще тримаємося. І в цій ситуації мені дуже хотілося, щоб ті чи інші політики, котрі сьогодні знаходяться і в Верховній Раді, не з'ясовували там свої якісь особисті відносини, да, а все ж таки працювали на країну. І я б дуже хотів, щоб кожна людина, незалежно від того, де який стан вона займає, щоб вона те ж саме жила і працювала. Я сьогодні знімаю капелюха, як то кажуть, у нас в народі перед органами місцевого самоврядування. В першу чергу, чи перед великими містами, ті, хто щодня отримують удари по своїй інфраструктурі, хто отримує удари по житловим будинкам. Це Харків, це Суми, це Дніпро, це Одеса, це Київ, Хмельницький, Черкаси, Чернігів, можливо, когось там Полтава, можливо, когось там забуваю. Я вже не кажу про міста, ті, що сьогодні ще лишаються на нашій території, Запоріжжя, Донеччини, Луганщини. Да? А от в першу чергу велика подяка міським головам, хто сьогодні живе, працює, очолює всі ці структури і робить все, щоб незалежно від того, в який час доби, не дай Боже, щось трапляється, тут же всі комунальні служби йдуть на допомогу, щоб тут же все допомогти людям. Крім того, по більшості цих міст дуже велика кількість, особливо, скажімо, в той же Одесі, сьогодні в Києві, у Львові, на Західній Україні, людей, хто втратив все по лінії або на окупованих територіях, або по лінії розмежування. Те, що ми називаємо тимчасово переселені особи. Хоч коли вже йде четвертий рік війни, і цих людей, вони повністю вошли вже в структуру цих громад, вони живуть, вони працюють. Я от буквально нещодавно в Одесі разом з головою Національної спілки журналістів по Одеській області Юрієм Работіним ми зустрічалися з керівництвом фонду «Я Маріуполь», котрі надають допомогу людям, бившим маріупольчанам. І сьогодні тільки в цій організації біля 5 тисяч людей зареєстровано в Одесі. Воно працює. А от те, що робить уряд, ми бачимо чи бачимо тільки погану ситуацію, котру треба виправляти. Я вам ще раз кажу, що я переконаний, що цей уряд повинен піти в відставку. Я переконаний, що президент повинен зібрати всіх керівників фракцій і на базі абсолютно всіх, хто вважає себе опозицією, хто вважає себе більшістю, сформувати професійний коаліційний уряд.
Коли в кожному міністерстві будуть представники абсолютно різних політичних партій, котрі будуть слідкувати один за одним, котрі будуть працювати на Україну, а не на власну кишеню. Коли міністри не будуть прятатися за кордоном від правоохоронних органів. Коли правоохоронні органи будуть дійсно боротися з корупцією, а не виконувати політичне замовлення проти тих чи інших політиків чи проти тих чи інших міських громад. І от коли це буде, повірте, дуже швидко ми переможемо в цій війні. Дуже швидко на цю всю ситуацію перегляне Європа, Сполучені Штати. Вони змінять свою ситуацію. Ще одне питання, котре мені в межах місцевого самоврядування постійно задають, а що я бачу по виборам, особливо по місцевим. Я вам ще раз кажу, що я би проводив місцеві вибори. Термін повноважень органів місцевого самоврядування закінчується в жовтні цього року. І відповідно до Конституції, до законодавства, 5 років спливає, можна було би проводити вибори. Звичайно, те, що стосується окупованих територій, ні. Те, що стосується, скажімо, там 40-50 кілометрової зони від лінії зіткнення, ні. А все решта регіонів, центральна, північ, Західна Україна, південь, Одещина, я би вибори щиро проводив. Можливо, дав би на проведення виборів, скажімо, там 2 дні, вніс відповідні зміни в законодавство. Абсолютно всі, хто зареєстровані тимчасово переселені особи, щоб вони мали право голосувати на цих виборах, щоб абсолютно всі політичні сили брали участь в цих виборах без обмежень. І я переконаний, що наші громади не помиляться, якщо вони проведуть ці вибори і будуть обрані ті достойні люди, котрі вже довели, що вони можуть керувати цим. А там, де були питання і заперечення, там будуть обрані ті професіонали, котрі зможуть виправити цю ситуацію. На цьому сьогодні я хотів би завершити. Всім вам всього самого найкращого. Я дякую нашим Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, хто дає можливість нам жити, працювати і робити все те, що ми робимо. Дякую вам. Слава Збройним силам України, слава Україні!